Всім здорово, братва, з вами Фішер, і це новенький відос для новачків. Зараз є чималий приток нових гравців, які постійно запитують мене, де і як краще зробити свої перші гроші. Так ось в цьому відосі ви дізнаєтесь про роботу з першого рівня, яка принесе вам чималу суму грошей. І наступний варіант заробітку буде вже з 13 рівня. Досвідчені гравці, я думаю, розуміють, про що я говорю, але новачкам буде цікаво. Тож не забудьте підтримати цей відос лайком, щоб якомога більше людей побачили ці варіанти заробітку. А якщо ти ще не почав грати разом з нами, ти можеш це зробити прямо зараз. Посилання на гру буде в описі під цим відео. Завантажуйте, встановлюйте та активовуйте промокод FISHER на старті. В мене все, сідайте зручніше і приємного перегляду. Для початку, щоб почати нам першу роботу і заробляти якісь гроші, нам потрібно запастись місцем. На початку, коли ви почнете грати, у вас не буде великого рюкзака, ну і в цілому його не буде. Тож вам потрібно купити якусь першу тачку. Ось, наприклад, 100 кг багажник, це в нас Duster, і коштує він всього-навсього 500 тисяч.
<laughs> Я пошутил. Или нет?
Запевняю вас, що вони швидко купляться, тому будемо зараз цим і займатися. Давайте його поформуємо в такий оранжевий колір, оформити пропозицію, також тут трошки комісія. Все одно ми купуємо цю тачку, чи назис, получили ще 12500 кешбека. Все, у нас є 100 кг багажник, у нас є. У мене на балансі залишається 300к, я прямую зараз на ферму. Так, все вірно, ми будемо працювати на фермі. А як ми будемо працювати і як будемо заробляти, я покажу вже тут. Я впевнений, що ця робота вам підійде, тому що вона не супер важка і перші якісь гроші взагалі можна заробити саме тут. Що ми маємо? 300 тисяч, Дастер, початковий капітал був лямчик. Да? Зараз спробуємо за годинку подивитись, скільки я зможу заробити на цьому всьому. Також хочу нагадати вам, що обов'язково у вас повинен бути пустий інвентар, щоб максимально більше влазило місця. Вибираємо діяльність і починаємо роботу садівника. Інші роботи нас взагалі не цікавлять. Ми будемо збирати картоплю, тому що з картоплі падає більше всього і те, що нам потрібно. Враховуючи те, що зараз проходить івент, ще можна заробити і на цьому. О, поле заспавнилось, можемо починати працювати. Як ви бачите, робота дуже проста, тому я не буду вас довго на цьому затримувати. Я зараз фіксуємо час. Зараз 14:35. Відповідно, я працюю цілу годину і дивлюсь, скільки я зберу за цей час картоплі. Так, що я вам хочу сказати. Ось ми і зібрали вже перше поле. Чиназис. Дивіться, що ми маємо на руках. Нам випало 45 пшениці, 39 картоплі, 43 черв'яка. Імбір і моркву, це все можна, в принципі, також продавати на ЦРЦ, але це таке трошки займе часу. Кому то цікаво, той займеться. Для прикладу, картоплю продається у скупника, точніше, ми поїдемо неї продавати в іншу країну, я вам потім це покажу. Пшеницю можна продати на ЦРЦ, тому що вона потрібна для крафту панкейків, а точніше, вона потрібна для крафту борошна, а з борошна вже, відповідно, робиться панкейк. Поле повністю всіли, я, до речі, не знаю, який тут респаун, тому зараз ми якраз про це дізнаємось, почекаємо. Але я вам скажу те, що я бачу зараз, це вже непоганий результат. Це дійсно, типу, на цьому можна заробляти непогані гроші на початку. Поле буквально зараз спавнилось за 5 хвилин, тому тут можна, в принципі, безперервно працювати. Так, то правильно так, я тобі продаю 127 штук, да? За скільки? 150 тисяч, правильно? Пум-пум-пум. Так, ну непогано поки що. Все, це зараз на руках у нас, по ідеї, буде чистий наш прибуток, якщо ми зараз продамо йому черв'яки. Так, перевіряємо. Да, але ти мені скинув 100 тисяч. Ні, ти мені скинув 100 тисяч. Ну, от історія платежів від Максима Кличко 99 тисяч. Ти можеш мені на руки передати, не можна не на карту. Все, дякую. Так, що ми підзаработали? Нас привіз сюди добре і уїхав. <laughs> Ну да й ладно. То вже півбіди, як то кажуть, да? То нічого страшного. Так, братва, що ми маємо? Ми маємо нормально, чуж, лавандосика вже заработали. Коротше, 300 тисяч ми вже заробили. Плюс у нас ще купа картоплі, яку потрібно буде продати. Ну і вважайте, тут залишилось 5 хвилин до кінця фарму, і то буде майже година. Так, що ми маємо? Треба забрати цю картоплю і продати зараз, спробувати поїхати пшеницю на ЦРЦ. Так і не знайшов клієнта на пшеницю, ну і ладно. Що нам треба зробити? Нам треба зараз отримати закордонний. А це нам потрібно поїхати в Верховну Раду. Підскажіть, а закордонний паспорт реально зараз отримати? Чи як його отримати?
Ну, так.
Це треба працівник ВРУ?
Ходіть сюди. Якщо я не помиляюсь, треба підійти до. А ну, там суддя є, йдіть спитайтеся.
А, зараз запитаюсь.
Там їхня.
Дай Боже здоров'я. Підскажіть, треба закордонний паспорт оформити. Є можливо? Нам потрібен закордонний паспорт для того, щоб поїхати в Румунію. Якщо ми його... О, 300 тисяч коштує, йолки-палки. Все, дякую. Так, ніяких документів нічого не попросили. Та, гарного дня. Для цього ми ставимо мітку на GPS на кордон з Румунією і відправляємось туди. Як ви бачите, я вже зовсім поруч. Тож зараз будемо переходити митницю, а потім продавати там картоплю в Румунії, відповідно. Під'їжджаємо, нам потрібно дати документи ДПСУ. Так от, оп, показали. І їдемо за кордони. І ще один кордон проходимо. До речі, оця локація дуже зроблена прикольно. Все, стоїмо в черзі. 5 хвилиночок треба чекати. Все це проходження кордону, типу, ну дуже епічне. Тому 4 хвилини чекаємо і далі вже їдемо до скупника. Так, все. Час пройшов, мене пустили в Румунію. Ура! Залишилось зовсім трішки. Погнали, вже хочу продати цю картоплю. Подивіться, який там курс, до речі. Все залежить, братва, до речі, ще забув сказати. Це стосується новачків, досвідчені пацики вже шарять. Все залежить від того, який там ще буде курс і чи підійде він нам. Але я вам скажу, що адекватний курс — це десь 3,5 тисячі мінімум за картоплю, тому майте це на увазі. І також хочу наголосити, якщо ви будете мати VIP-аккаунт, ви отримаєте ще додатковий бонус у відсотковому відношенні. Якщо я не помиляюсь, там чи 15, чи 20% ви отримуєте плюсом. Так, їхати нам далеко не треба. Тут, бачите, ось у нас от палаточки. Отут у нас є якісь Джуанчик, якому ми зараз будемо продавати. Так, я хочу продати картоплю, картоплю, картоплю. О, картопля, дивіться, який этот. Ой-ой-ой-ой. Ой-ой-ой-ой-ой. 3565. Це, кстати, хороша ціна, як на мене, треба продавати. Скільки у нас штук є? 129. Супер. Та, насправді не так багато хотілося, але враховуйте, що я не дофармив ще десь 15 хвилин, тому що я їздив продавати черв'яки. Тому отак от. Продаємо 129 картоплі і отримуємо 459 тисяч за 45 хвилин. Це чисто з картоплі. Якщо продавати ще інші ресурси, це буде вже за півмільйона точно за годину. Я вважаю, що це один з варіантів для новачка заробляти гроші. Майте це на увазі. І зовсім забув, братва, я тільки що зробив велику помилку. Якщо ви нажмете клавішу О, потім візьмете вкладку «Персонажі» відкриєте і щоденні винагороди, тут у вас буде безкоштовний преміум на один день. Треба було мені його зав'язати і отримати максимальний бонус. А я це просто не зробив, але дивіться в деталях. Якщо ви будете мати віпку, ви отримаєте плюс 20%. Тобто я міг фізично отримати зараз на 100 тисяч більше і уже железно-бетонно отримав би 600 тисяч за те, що просто пофармив 45 хвилин картошку. Ось майте це на увазі. Як на мене, це один з найкращих заробітків на самому початку. Фактично за 45 хвилин я відбив цю тачку і купив за 400 чи 500 тисяч, так? Точніше, там 500 вийшло тисяч. І все. І в мене вже є закордонний паспорт, і туди-сюди, і можна далі зараз піти ще часик підфармити, і в мене вже буде повноцінний лямчик. А черв'яки можна продавати на ЦРЦ постійно, тому що товарка десь закінчується на риболовному, і люди фактично можуть купувати у вас їх цих черв'яків з рук. Для наступного варіанту заробітку вам вже потрібно мати 13 рівень. Це для тих гравців, які вже грають там декілька днів, і ви зможете заробляти значно більше. Але треба буде витратити трошки більше свого часу. Для цього вам потрібно буде приїхати і влаштуватись в транспортну компанію. Як це зробити, ви почуєте далі в відосі. Так, братва, мене прийняли в транспортну компанію. Тепер, що нам потрібно? В кожній компанії у вас є власна лінія розвитку, є лінія розвитку компанії. Як бачите, я вступив в компанію, тут третій рівень, який дає нам 7% бонусу до зарплати. Це офігенно, і нам потрібно взяти фуру. Найліпше, що зараз є в компаніях, це американські фури. Ну, я думаю, ви знаєте. Але майте на увазі, що вам потрібно мати 13 рівень, щоб почати працювати далекобійником і також отримати ліцензію на керування вантажівкою. Так, ось і наша фура. Зараз ми на ній покатимо. Так, вона трошки поломана, але то півбіди. Ми поремонтуємо. Все, чекаємо 16:00, засікаємо годину і почнемо працювати, вести перші замовлення. Для того, щоб почати працювати, нажимаємо, відкриваємо телефончик, тут з'являється Logistics, Logix, як там хочете, так і називаєте. Рекомендую встановити фільтр за спаданням ціни, тобто у вас спочатку зверху будуть самі жирні заказики, а потім, відповідно, самі дешеві. Не спішіть чіпляти самі дорогі закази. Поясню, як це працює. Дивіться, бачите, пише 129 тисяч, якоби ви отримаєте. Але ви бачите, що ціна за одиницю 43 гривні і за Залишилось продукції всього-навсього 392. Це означає, що якщо ми зараз візьмемо це замовлення, то ми отримаємо взагалі копійки, тому що тут залишилось 392 продукції. Америка в себе вміщає, якщо я не помиляюсь, 3000 продукції, тому треба нам ловити замовлення, які дадуть нам максимальний буст, тобто де буде більше всього продукції. Якщо опустимось трошки нижче, бачите, ось тут, наприклад, 9000 продукції в наявності. Тут ми заб'ємо свій повністю склад на максимум. Тому чекаємо зараз ще пару хвилиночок і спробуємо зловити якесь топове замовлення. Так, зараз у нас 16:01, залишається 2 хвилини до оновлення завдань. Тобто рейси оновлюються кожну третю хвилину. Тобто, якщо ми беремо 03 хвилина, 13 хвилину, 23, 33, 43, 53 і ось так по кругу. Ви зрозуміли, так? Кожні 10 хвилин, але в період з 16:02 по 16:03 там оновлюється замовлення. Тобто треба зараз оновлювати потихеньку. Бачите, тільки що оновилось, але я не встиг, відповідно, бачите? Але ми почекаємо, можливо, зараз щось іще з'явиться цікавіше. Подивлюсь 16:03, якщо не з'явиться, то візьмемо просто якийсь безпечний рейс і почнемо, як так скажуть, наш фарм. А взагалі ви можете взяти в оренду у іншого гравця більш потужну фуру, таку як Теслу або новенький Актрос. В них влазить набагато більше продукції і, відповідно, заробляти ви будете ще більше. Але ми починаємо, як то кажуть, з нуля. Все, що вам потрібно буде, це знайти компанію, в якій є Америки. Таких компаній багато, тому шукайте цю інформацію, наприклад, в дискордах вашого серверу. Там є вкладка «Реклама бізнесу», і там люди рекламують і набирають людей в свої компанії. Ось, наприклад, такий алкоголь за 39, або ми можемо розглянути щось типу такого автомобілі. Ось продукти мене цікавлять. Я хочу взяти ці продукти, що я, скоріш за все, думаю, що вони будуть на ферму. Все, ми взяли і тепер відправляємося за причепом. Причеп забирається ось тут в Києві. В принципі, тут нічого важкого. Чікс, зачепились і поїхали. Єдине, що, братва, коли ви працюєте в компанії на фурі, вам можуть приходити штрафи. А якщо ви візьмете в оренду фуру, і вона буде без номерних знаків, то, відповідно, штрафи вам не будуть приходити, майте це на увазі. Це така фіча, щоб зекономити свої власні гроші. Тому що зараз за проїзд на червоне прилітають штрафи такі, будь здоровий, я вам так скажу. Так, перший заїзд на платформу і єсть. Успішно, чітко. Йдемо, тепер беремо документи, які нам потім, точніше, які в нас потім заберуть, коли ми здамо цей вантаж. Жорік. Документи получили. До речі, ви ці документи можете переглянути, якщо ви нажмете Tab, інше, і тут буде логістика. Відкриються документи, і буде видно, скільки продукції ви завантажили, і всю інформацію про вантаж, в принципі. Тепер ви можете чекати 10 хвилин на автоматичне завантаження, або просто сісти за керу і тим самим пришвидшити завантаження.
Це якщо ви хочете плотно пофармити, то рекомендовано робити це, тому що так ви можете створити невеличкі затори, типу черга буде за вами, і плюс, якщо будете возити, це все прийде набагато швидше. Я думаю, що це знову ж таки всі розуміють, тому особо в це углублятися не буду. Мій вантаж уже завантажився, все, тепер йду на розвантаження. Я вам скажу, що, як бачите, один рейс фактично займає десь близько 10-15 хвилин, і якщо возити на Америці такі без... Да, бачите, у мене 600 метрів розвантаження, я вгадав, що то буде ферма плюс-мінус, недалеко їхати, і це дуже приємно. Якщо возити такі безпечні рейси, тобто швидкі, які постійно є в наявності, то проблем ніяких не буде, і ви будете заробляти в середньому десь, ну, мінімум 700-800 тисяч на годину. Це мінімум. А якщо ви будете ще паралельно намагатись, перепрошую, так трохи врізались, а якщо ви будете намагатись возити і ловити топові рейси, які будуть давати набагато більше грошей, то і відповідно заробляти ви будете на цьому більше. Тому робіть висновки самі. Ось так от під'їжджаємо, вибираємо паркування. Його потрібно обов'язково вибирати, тому що тим самим ви прокачаєте компанію і вам дадуться бонуси особисті, за які ви потім також вкачаєте розвиток, і буде додатковий бонус до заробітної плати. Дивимось. Рейс в мене зайняв приблизно, навіть не приблизно, а 10 хвилин в мене зайняв рейс. Я дуже швидко доїхав, і це все діло принесло мені 140 тисяч. Слухайте, непогано, непогано. Я вважаю, що це офігенна заробітна плата теж для починаючих гравців. Якщо ми візьмемо 150 тисяч, помножимо, наприклад, на 5 ходок за годину, да, то ми отримаємо 750 тисяч, знову ж таки, як я казав. Це самі мінімальні рейси, які ви зможете возити на Америці. А якщо будете возити жирні замовлення, все в ваших руках.